Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про моховик оксамитовий. Моховик оксамитовий – це їстивний гриб низької якості. Росте з липня по листопад переважно в листяних лісах, особливо під дубами та буками, може зустрічатися в мішаних та хвойних лісах із ялиною. Шапинка в діаметрі до десяти-дванадцяти сантиметрів, напівсферична, поверхня шапинки повстисто-матова, пурпурово-коричнева або червоно-коричнева. Характерною ознакою є червона лінія по краю шапинки, яка з віком висвітлюється. Трубчастий гіменофор спочатку зеленувато-жовтого кольору, у місцях дотику стає зеленувато-синім. Ніжка висотою до десяти-дванадцяти сантиметрів, тонка до двох з половиною сантиметрів у діаметрі. Колір ніжки світліший, ніж у шапинки, і змінюється від світло-коричневого до червонувато-коричневого. М'якоть моховика щільна, білувата, може мати жовтуватий відтінок, при натискуванні злегка синіє. Має приємний грибний запах та смак. Моховик оксамитовий – їстивний гриб низької якості. В їжу можна використовувати лише після п'ятнадцятихвилинного відварювання. Вживають в їжу смаженим, вареним, маринованим, іноді сушать. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.